Сейчас садись. Машина там стоит, комбатовская. Там.
І сьогодні треба, щоб суспільство знало, що війни виграють не тільки солдати, але й генерали. Поєднання складової патріотів Майдана і військової в обличчі генерала внутрішніх військ стало результатом добре підготовленого стрілецького батальйону Національної гвардії. Це був батальйон номер 1 добровольців, який був дуже добре підготовлений в порівнянні з тим, що мали місце інші підрозділи добровольчих батальйонів.